Псалом 110. Промовив Господь Ягве до Господа Адонай мого. Сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх до підніжка для твоїх ніг. Жезл твоєї могутності Господь простягне із Сіону, щоб панувати над своїми ворогами. Народ твій охоче піде за тобою в день твоєї битви в святій оздобі. І зло на ранньої зірниці народиться роса твоєї юності, поклявся Господь і не пожаліє, ти священник навіки, за чином Мелхеседека. Господь праворуч від тебе й розгромить царів у день свого гніву. Він судитиме народи, наповнить землю трупами і на всіх земних просторах розчавить голови князів, по дорозі питиме спотоку, тому триматиме. Високу голову.